Якщо ми говоримо там про якийсь Гарвард. І часто вони потім не будуть працювати все життя за цією професією. А тут, умовно кажучи, ти приходиш на навчання, як би це не звучало, і за 2 місяці, навіть менше, за 8 тижнів у нас навчання триває, людина отримує в руки професію, там, вудочку умовну, якою вона буде ловити рибу. Ніхто не каже, що це два кліка, ніхто не каже, що зразу в неї там буде 100 тисяч гривень, мільйон гривень, якісь величезні суми. Але вона отримує інструмент, яким вона зможе заробляти. І це цінно, тому що це те, що монетизується. От ти прийшов, навчився, захотів, ти монетизуєш. Якщо ти далі будеш сидіти на дивані, то між жопою і диваном долар пролітати не буде. Але якщо щось робити, то це якраз класна ніша, яка, ну, справді змінює життя. І, власне, те, що продукти, які змінюють життя, вони мають трошки в ціні кусатися, для того, щоб людина пройшла їх до кінця, щоб її там ті $600, які вона заплатила, вони її спонукали. Це, ну, це насправді не тільки про гроші. Щоб її це спонукало дойти це навчання, навчитися дійсно, бо я передаю усе, що я вмію, там, от в рамках тих 6 тижнів. От все, що я знаю про нейромережі, все, що я вмію в них робити, які є там ще принципи композиції, тобто все, що людині, навіть яка взагалі в дизайні, в IT ніколи не працювала, все, що їй може знадобитися. Тому я вважаю, це супер цінно, за це варто платити.